Всім привіт! Замовив ось такі штори. Вийшли вони мені 200 гривень. Хочу замість жалюзів собі повісити на вікно. Приїхали вони на Міст Експрес звичайною упаковкою в поліетилені. Ну, тут, в принципі, нема чому ламатися. Значить, вони мають ось такі дві прищепки. Потім сама штора. Сама штора. Двухсторонній скотч. А, тут це ліпучка. Ліпучку мають і саму штору. Туточки, бачите, ось наліплена також. А, вони будуть клеїтися до вікна. Ось сама штора має такий вигляд. Ну, добре, зараз причеплю та покажу вам. Ось причепив я штори ці. Такий ось мають вигляд. Це відкрито. Тобто, бачите, взяли їх, уверх склали, оці ось прищепочки, що з ними йдуть, зафіксували, у вас відкрите вікно. А це ось закрито. Кріпляться вони, ззаді йде ліпка лента, приклеїв і все. Ну, подивимося, як вона буде тримати. Ну, вважаю, що буде добре триматися. А внизу, де фіксувати, теж на липкій ленті ліпучка. Ось. Ліпучка з двох частин, а другу частину кріпимо на саму шторку. Ось бачите. Тобто у нас виходить, закрив шторку, на ліпучку причепив, треба відкрити. Отак от раз. Його відсоєдинив, склав собі, як треба привідкрити, на яке розстояння.
В описі під відео я залишу посилання, де можна замовити. Там є чорні, білі. Ну, подивитись, там є вибір кольору. На цьому в мене все. До побачення.